Нам з чоловіком ніколи не буває нудно один з одним. Хочете, поділюся нашим секретом? Важливо, щоб у стосунках була і пристрасть, і близькість, і якісь спільні цікаві справи. Особливо круто, якщо ви робите щось нове разом. Сьогодні я придумала зробити нам свічки для романтичної вечері. Так, зробити самим. І допомогли мені в цьому світлосвічки та їх набір. В набір входить детальна інструкція по створенню свічок, до речі, таке гарне і надійне упакування, наклейки, соєвий віск на дві свічки, таке гарне капшо каруселька на 90 грам воску, капшо на 180 грамів воску, дерев'яні гноти для двох свічок та ароматична олія. Спочатку, коли читаєш інструкцію, це все здається дуже складним процесом, але то все ілюзії. Ми навіть самі не помітили, як все так швидко і легко зробили. Ще забула сказати і показати, що в набір входить така дерев'яна паличка для розмішування. Дуже зручно. На водяній бані ми розтопили віск, додали ароматичну олію та залили в формочки. Зараз покажу вам трошки нашого процесу. Та-дам! Все готово! Тепер залишаємо на 24 години. Результат завтра.